Доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотіли б показати вам, які в нас є в наявності прокладочки та інші запчастинки до тракторів МТЗ, виготовлені з силікону. Почнемо з основного. Це в нас іде гофра на рычаг на важіль К П П, бокове управління. Така пірамідка, як її називають. Далі йдуть прокладочки на R вісімдесят старого нового зразку. Далі набор колець під гільзу. Ось так виглядає. Потім на блокіровку. Це у нас ідуть вкладиші кругленькі на е, піддон. Потім йдуть до піддону ось такі на сам край пласкі. На центральне управління на, реча... на важіль К П П. Це у нас іде на бокове управління на саму кришку. На К П П одівається, це на великий палець на рульову тягу, це на менший палець. Це вони десь йдуть одразу в комплекті з пластиковими втулочками, для того, щоб відремонтувати ваш, вашу тягу. Це у нас на шістдесят третій циліндр такі пильнички. <clears throat> Далі комплект іде ось таких на тормоза. Це у нас іде пильничок на кожух на барабан. Це у нас іде ремкомплект, в якому йдуть два сальничка в комплекті на тормоза, три ось цих е, чехла, і там йдуть іще сім е, колечок маленьких таких всередині. Далі на <clears throat> двохсекційний розподільник є ось такі ремкомплекти. Тут у нас ідуть колечка та защитні кольця, оці силікон, прокладочки пароніт. Є такий же самий комплект, але він йде в зборі з клапаном. Ось там клапан. Ось так виглядає. Далі на R вісімдесят, на трьохсекційний є же ж такий самий варіант, як і на двохсекційному з паронітовими прокладками, а є повністю все силікон. І відповідно також є з клапаном. Ось він виглядає так. Далі. Нижня прокладка е, клапаної кришки. Там далі у нас йде все на передній ведучий міст. Потім прокладка кришки люка. Ось так. Далі у нас йде на помпу, на масляний насос, на компресор. Це у нас йде на <clears throat> віконечко масломір е, в гідробак. <clears throat> Далі у нас йдуть ще різні патрубки, там йдуть під сапун, під термостат, під, під водяний патрубок, кришки е, різних колекторів впускного, ось впускного колектора, комплектик такий. Якщо вас зацікавили такі запчастини, телефонуйте, ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко.
Відправляємо по території України новою поштою. Можемо відправити до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера телефонів є в описі до цього відео. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП і готівкою, звичайно. Всім гарного дня, мирного неба, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, якщо у вас є якісь запитання, або телефонуйте. Номер в описі до цього відео.